Поклала дитину до стаціонару. Зідзвонюємося по відеозв'язку іноді. Одного разу дивлюся, інтер'єр не схожий на палату. Запитую, що за стіни, ти в коридорі чи що? Ага, на зарядці, відповідає. Спочатку здивувалась, навіть трохи потішилась. Круто, зарядка в них є, молодці. А потім згадала про катетери, що це лікарня, а не піонертабір. Яка ж нахрін зарядка? Перепитала. Виявилося, що розетки тільки у коридорі є. Вони там гаджети заряджають. У нас у відділенні на роботу прийшла нова санітарка. Молоденька, дурненька. Просто готова мета для приколів. Годує з ложки хворого. Він наївся, а вона підбігає до мене. А він більше не хоче. Кажу їй, сама доїдай. Вона, як? Я не хочу. Я їй. У нас такий порядок. Не хочеш? Йди до завідувачки, питай у неї дозволу не доїдати. І пішла ж. Я вже й пожалкувала, що зморозила таке. Сиджу, чекаю люлей від завідуючої. Приходить санітарочка з зовсім очманілим обличчям і каже: я їй сказала, як ви наказали, а вона мені відповіла: залиш, я сама доїм. Піднесла своїй кішці до морди трубку пилососа і включила. Вона вилетіла з кімнати в жаху і розбила скло шафи. Я назвала кішку скаженою, але десь в глибині душі відчуваю, що проблема не в ній.